Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власівська полуниця, з вами Наталія. Сьогодні я хочу вам показати одне відео і розповісти. Я теж отримала одну посилочку. Для мене вона дуже ценна. Я була задоволена від такої посилки, я не ожидала. Прислали мені теж мої колеги, які вирощують полуницю, полунич, розсаду роблять, показ... у них є свій канал. Канал називається Юрклуб. Вікторія і Юрій мені прислали ось такий подарунок. Значить, цей сорт я його вже давно шукала. У нас в Україні неможливо його знайти. А Віка його якось отримала, вона знімала відео про цей сорт, як вона його доставала, там буквально три саджанця їй прислали. О, і вона його розвела. Ну і так ми созвонились, і вона, і, в общем-то, я їй розказала, який я сорт шукаю, дуже хочу його приобрести. І вона для мене зробила такий гарний подарунок. Зараз я вам покажу. Значить, ось така посилочка. Я її забрала з почти, але я вже її розкрила, не удержалась, звісно. Ось дивіться, Власовка, Білик Наталі ось прислали такі ось гарні саджанці. А сорт називається Цунакі. Це такий сорт, який буде добавиться в мою колекцію. Саме такий, мабуть, ценний сорт. Я його теж висаджу у себе на грядки, буду за ним наблюдати. Покажу вам пізніше на той год відео. Ось отакі саджанці. Зараз покажу, які корінчики тут. Зараз ось достану. От, дивіться, яка гарна коренева. Ось таку рослинку можна запросто зараз садити. Вона вже прижита, вона до наступного сезону вона приживеться. Ми ще подивимося, яка буде ягідка. А цей сорт з дуже крупною ягодою. Це крупноплодний сорт. Ось іще саджанці, розеточки. Тут шийка така дуже хороша, товстенька. Так що мені просто повезло. Ось дивіться, які корінчики. Ну, супер. Віка дуже гарну розсаду вирощує. Вона, хто підписаний на її канал, то ви всі знаєте, яку вони вирощують розсаду. Ось також є такі вусика, вони теж тут з зачатками, я їх теж укоріню. От. Ну, ось так, друзі, дуже приємно получати такі посилочки, особливо, коли шукаєш такий, ну, ценний сорт.
Юра і Вікторія, дякую вам велике. Хай у вас все буде добре, щоб у вас всі ваші мрії збувалися. Міцного вам здоров'я, великого щастя і успіху, успіхів вам у вашій праці. Так що, друзі, ось таке відео. Для мене воно дуже приємне. Я... Моя мечта по одному сорту збулася. От. Так що ось такий, такий у мене, такий у мене дуже гарний подарунок. Зараз піду, знайду за хороше місце, висаджу його і буду ждати наступного сезону з нетерпінням. Вже хочу подивитися, яка буде тут ягода. Ну, ягода, я знаю, що вона дуже должна великих розмірів, солодка, ароматна. Ну, ось так я буду розводити цей сорт. Так що в моїй колекції додався новий сорт. Сорт називається Цунакі. На цьому заканчую відео. Всім гарного дня і нехай все у вас теж збувається і гарних вам посадок. До побачення!